Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і сьогодні у нас продовження проходження гри під назвою Car Mechanic Simulator дві тисячі двадцять один. Ну що ж, хлопці та дівчата, знаєте що? У мене тут така виникла одна необична ідея. Можливо, вже хтось її робив, можливо, ні, можливо, я буду перший, <laughs> не знаю, подивимося. Е, дивіться, сама така, знаєте, одна із самих-самих популярних в Америці машин Ford Crown Victoria. Їх випускали, просто куча їх випускали. І в поліцію, і в таксі, і Еф Бе Ер, ну, во всіх фільмах навіть вона знімалася, нащо мені про неї розповідати щось. Дивіться, це досить таки культова машина, так, і тому я вирішив, знаєте, яка для мене от вона сама культова? Для мене вона культова все ж таки в таксішній розкрасці. Тому я вирішив, що треба її сьогодні відремонтувати, поставити досить потужний двигун. Можливо, я не знаю, можливо, хтось із вас дивився, типа таксі, але називається якось американське таксі, здається. Там жінка, коротше, водить гоночне таксі, там носиться по тим їхнім автострадам. Коротше, от вважайте, що це те же саме, тільки там була більш новіша машина, Ford все ж таки теж, але більш новіший. А у нас буде своя версія найпотужнішого таксішного Форда. Так, все, давайте тоді починати, а то я досить довго буду розмовляти про це все. Добре. Ну да, хто би сумнівався, хоч воно виглядить все дуже добре, а, виглядає, але по факту тут потрібно замінювати повністю все. Ну, не те, що замінювати, я просто ремонтувати буду, але, ну, ви зрозуміли суть цього всього питання. Так, ці всі роботи, так скажем, навіть. Блін, зараз всю жидкость, оце все потрібно зливати. Сидіння тут уже, я не знаю, прокурені, проперджені, прям конкретно. Давай, знімаємо. Не знаю, можливо... Хоча навіщо? Це ж так, типа, я роблю під таксі, тому не бачу сенсу. Я хотів тільки що сказати, що давайте зробимо ковші, так як ми обично це все робимо. Ні, без ковшів. <laughs> Не буде ніяких ковшів. Буде звичайні, будуть звичайні сидіння. Виділятися отут ми не будемо. У нас, типу, нічого такого. Просто машинка працює, виконує свою задачу повсякденну, возить людей. Чесно сказати, ну, пропержене як було сидіння, майже так воно і залишилось. Я не розумію, що змінилося, хоча по відсоткам там, та ти що, ми стали набагато краще. Не знаю. Мені здається, воно все обманює нас. Ні, це добре, що деталі ось я можу деякі відновити, але я знаю, що нам прийдеться зараз... Ну, точніше знаю. Нам все одно зараз прийдеться перефарбовувати всю машину. Хм, до речі, а ви знаєте, Хоча ні, давайте таксішну, все. Я тільки що подумав, що в принципі можна залишити білі двері і покрасити всю машину в е, чорне, і зробити типа коповську. Ой. І зро... Та ну, дивіться, двері не хоче ставитись назад, мабуть. І зробити коповську, але ні. Я цього робити не буду. Ми зробимо таксі. Так, як я і говорив. Ну, звісно, не українське таксі, а американське, тому що, ну, все ж таки машина американська, а не українська. Так, ну, саме головне, що майже все відновили, крім деяких запчастин. Деякі запчастини, звісно ж, нам прийдеться зараз купувати, такі як фари, стекла, ну, оце все. А все інше, таке, що в нас там бампера, оце все, воно відновилося. Так, я не пам'ятаю, у нас є? Ні, у нас немає. Добре, давайте тоді, до речі, хух. Я вже думав, що я зараз щось нароблю і, коротше, так, таксі. Я думав, що оця флажечка таксі, вона буде як оця ось піцерія, Red Pizza оця, бачите? Я думав, що така ж сама таксішна буде, ну ладно. Нічого не поробиш. Буде у нас, значить, така таксішка. До речі, давайте попробуємо на неї спойлер поставити чисто по фану. Е, ніяких там цей, ну, як сказати, що я хочу над нею надглумитися чи ще щось. Ні, я просто по фану зараз хочу поставити ще на неї спойлер. А, да, ми ж не купили саме головне. Ой, який Астон Мартін. Вот, Crown Victoria. Фари потрібно купити. Фари, вікна, оце все треба понакупляти, поставити. І в нас, можна сказати, буде на сто відсотків готова по кузову машинка. Так, а я от, знаєте, за мною буває такий грішок, і треба подивлятися, чи я ставлю сто відсотків стекло, тому що я привик, що там завжди воно наче ставиться першим, але ви вже не один раз замічали, мабуть, зауважували, що не завжди ставиться сто відсотків першим, а ставиться якесь друге. Ну, українські номера це по традиції, традиція незмінна. <laughs> Завжди ставимо українські номера. Так, добре. М-м, давайте... Можна? О, можна. Отут можна. Таксі є. А спойлер? Ну, блін, ну я хотів спойлер поставити. Ну, серйозно, не можна спойлер поставити. А тоді на яку машину цей спойлер предназначений? Знаєте, от чогось, от чогось тут не хватає. Наче вона ще палиться трохи, тому що вона ще не таксі. Поки не зробити пару маніпуляцій. Добре.
Е, я чомусь пропустив оцю дуже важливу прям штуку, як... Ой, а на що я її взагалі сюди перемістив? Коли нам, по суті, не потрібно навіть її мити. Ми можемо зараз відремонтувати кузов, якщо він там... Ну да, він трохи поламаний. І можемо відхімчистити. Зараз тільки кузов хай відремонтується. Так, кузов... Ні-ні-ні, стоп, повертайся назад на місце. І хімчисточка, давай. Нам треба відхімічити машину. До речі, а я не пам'ятаю, у нас є тонування, тоніровочка. А як її робить? Е, так, де в мене тут тоніровка, да? У мене десь тут є, здається. О! Що дозволяє тонувати скло автомобілів. А де це знаходиться? А, оце ось, мабуть. Да, тонування скла. Хм, давайте затонуємо нашу таксіху. Мені просто цікаво, як воно... А, отак воно виглядає. А, можна... Можна навіть вибирати, типу, все або не все. Скло задніх лівих дверцят. Угу. Давайте все, ну, не знаю, не будемо ми прям... Давай десь отак. О, нормально. Просто хочу попробувати, ніколи не пробував, прям цікаво стало, як воно буде тонуватися. Ні, ну видно, що воно затоновано, ну щоб прям так сказати, що це прям супер тоніровочка, ні. Та я і не старався, чесно кажучи, зробити прям таку тоніровку, щоб там не було видно, що в салоні відбувається. Так, саме головний прикол. А прикол, чи є тут е- таксішна оця... Так, де тут наклейки? Є тут наклейки? Є! Фарбуєм! Блін, я не очікував, що тут є таксішні наклейки. Прикольно. Ні, ну клас. <laughs> Клас. Ні, мені оце подобається, ну, реально. Прикольно, що все ж таки вийшло у нас зробити таксіху. Да, зараз вона там на колесах, все з нею добре, ну, це таке, це таке. Зараз ми будемо доставати її двигун. Дивіться, в неї стандартний двигун двісті двадцять дві кінських сил, а ми зараз будемо ставити якийсь прям звір на тисячу з чим-то кінських сил для неї. Скажу так. Тут не буде оцей стандартний стояти. Тачка в нас, звісно, задньопривідна, ну нічого страшного. Зараз ми це все познімаємо. О, навіть двойний вихлоп. На секундочку, ніфіга собі. Двойний вихлоп в Crown Victoria. Оце прикол, я не очікував. Це навіть класно. Значить, можна тюнінгований такий глушничок поставити, якийсь прикольний, і буде класно види-, класно дивитися. Так, а, ще саме головне, що, що я сюди прийшов. Масло злить. От що я сюди прийшов.
Давай, зливай мастило. Блін, ну, ну, в принципі, непогане було. Ну, тут вся машина така, знаєте, типу, вона, в принципі, непогана, але треба робити. Дивіться, кузов дев'яносто вісім. Кузов дев'яносто вісім. А що? Скло передньої лівої дверцяти. Ну, я не знаю, що ще сказати. Скло передньої лівої дверцяти. Де? Передня ліва дверцята. Добре. Угу, да, не поставив. Угу, хорошо. Ну, я ж говорив, що таке буває, і не один раз у мене вже бувало. О, це мене бісить, чесно. Бісить, але що поробиш. Добре, достаємо двигун. Не поняв. Щоб сказати, спочатку... А, тут ще такий прикол з трубами, да? А, почекай, труби ж тут у нас. В самому низу. Я зрозумів тебе. Ні, ну тепер вона похожа хоча б на таксі. Не тільки з тим значком, що там, типа, таксі, ну і тим, що тут є розкрасочка така таксішна. Цікаво. О, до речі, давайте зараз, напевно, підемо і вияснимо. От мені цікаво вияснити, чи є тут, окрім таксішної, ще якісь розкраски на неї. О, поліція навіть є, шериф. Прикол. Ну, всього-навсього три, ну і то, я ж кажу, от навіть в ігрі відразу зробили зрозуміти, що, ну, що ця машина використовується в різних цих, але зазвичай в таксі і в поліції. Найчастіше використовувалася. Так, добре. Е, двигун зняли. Ну що, йдемо тоді до двигуна. Почнемо, як, як обично, з двигуна. Так, хорошо, я тоді його зараз розбираю і зустрінемось, коли буду його збирати. Тому що збиратиму я його... А, навіть не його. Я збиратиму зовсім інший двигун. Я не знаю, на що я його сюди виставив. Я зараз його продам. Давайте, зняти двигун з... Да, зняти двигун. Я його продаю і купую набагато потужніший двигун. Тому що тут влазять майже всі двигуни, які тільки є.
A few moments later.
Так, довожу до вашого відома, що я готовий збирати цей двигун чарівний. І знаєте, що тут буде незвичайного? Те, що я викрасив деякі деталі. От що буде саме незвичайне. Навіть дивіться, що я зміг викрасити, я вам так скажу. А, ні, не то, що скажу, я вам покажу. Ось. Насос гідро, е, гідропідсилювача. <laughs> Червоний. Коротше, я тут деякі просто деталі трошечки покрасив. Ну ладно, то все таке, відступаємо від самого головного. Нам треба зібрати цей двигун, так що давайте його збирати.
Ну що, повністю двигун зібраний. В принципі, ми вже колись такий двигун збирали, мабуть, навіть не один раз. Але скажу так, що цей у нас вийшов особливий. А чим саме особливий? Да тим, що я його просто-напросто покрасив. Плюс, не знаю, я сподіваюся, що він покаже нас, нам дуже хороші показники. У нас там буде, не знаю, під тисячу з чим-то сил. Тільки, чесно кажучи, я от не пам'ятаю, чи дає він тисячу сил, чи ні. А, і до речі, я побачив, що ця тачаночка наша, Crown Victoria, підтримує Stage три. Тому, в принципі, у нас... У нас повинна вийти досить таки потужна машина. Я дуже сподіваюся, що вона буде іменно потужна, а не якась там, не знаю яка. Тому всі надії в мене лише на її потужність. Так, хорошо, давайте розбирати далі. А далі у нас, як ви бачите, я розбираю вже підвісочку. Розберу зараз підвісочку і зустрінемось вже коли я... Ну, точніше, зустрінемось тоді, коли вона буде зібрана. А поки що гарного вам перегляду і давайте продовжувати. Ну що, хлопці, Настав, та дівчата, настав час збирати наші колеса. Да, я взяв такі, знаєте, трошки необичні колеса. Да, я тут уже всю і підвіску позбирав, двигун уже <clears throat> на місце залетів як рідний. І що ще? Карабас, коротше, все. Нам залишилося, знаєте що? Нам залишилося лише колеса і залишилося провірити, наскільки це потужний автомобіль. А знаєте, де ми будемо перевіряти? Так, Діностенд, звісно, як завжди, але не тільки на Діностенді. Сьогодні ми поїдемо на драгрейсинг і будемо на цій таксішки наказувати кожного, хто буде з нами ставати і змагатися. Тому що вони всі думають, що ми, ну, такі, знаєте, слабенькі, там, типу, ну, таксішна тачка, нічого себе не вартує. А ми докажемо зворотнє. Ми докажемо, що ми все ж таки найпотужніші таксі в цьому, всі, ну, не знаю, у всьому світі, можливо. <laughs> Ну, якщо дійсно це так. Зараз подивимося. Я не знаю, яка буде потужність його. Тому що я, ну, да, ми вже збирали ці двигуни, я пам'ятаю, вже не один раз ми їх збирали, іменно цієї модифікації двигателя, але, чесно, не пам'ятаю, яка на них потужність. Блін, знаєте що? Я думав, що... Я от на оце дивлюся, е, і сразу розумію, що, ну, з такими <laughs> колесами точно ми нікуди не поїдемо. Ні. Прийдеться мені, наверно, зараз, як обично, шукати формулу таку, щоб вони от нормально дивилися, нормально там стояли. Да, вісімнадцятий радіус ок, але треба їх зробити вищими. Ой, да, зараз прийдеться. І знаєте що, да, так як я сказав, що це йдемо на драгрейсинг, давайте лучше сліки поставимо відразу, ну його в баню. двісті двадцять п'ять, давайте двісті тридцять п'ять, чуть-чуть більші, тому що в стокі в нього стояли двісті двадцять п'ятого, тому давайте так. І стояли в нього на шістдесят, давайте візьмемо, щоб не прям супер сильно. Хоча там сильно відрізнялося. Давайте на п'ятдесят, ладно, все, на п'ятдесят. О, це тепер бери, розбортовуй кожне колесо, знов його збирай, знов його балансуй. Коротше, знайшов я собі роботу, чим зайнятися. Ладно, давайте зараз одне колесо провіримо, ну чисто подивитися, як воно, що воно. Можливо, воно не очень. І знов прийдеться купувати куча резини, куча цього всього. Ну, я вже дивлюся, воно стало набагато вище, здається, як то. Але як воно на машині буде дивитися? Так, сліки. Да, у нас задньоприводна, тому сліки тут прям обов'язково потрібні. Ну, нічого такого, знаєте, типа, не виділяючися. Обичне таксішне, наче колесо. <laughs> Значить, можна збирати ці колеса. Добре, я тоді розбортовую, розбираю колеса, збираю заново і зустрічаємося на Діностенді.
Так, ну, здається, в мене вийшло все ж таки зробити більш-менш нормальні колеса. Ну, ви бачили, да, я всі оці вже останні просто добортував, все зробив і обіцяв зустрітися на Діностенді, але чомусь мені захотілося саме тут зустрітися. <laughs> Тоді, коли я бортую ці колеса, щоб ми і відразу потім і пішли туди, на той самий Діностенд. Ой, я не знаю. Я думаю, тисячу кінсь... тисячу крутящого точно покажемо, тому що, ну, тому що в стокі цей двигун сімсот і вісімсот крутящого моменту. Коротше, десь, я думаю, в районі тисячі двохсот кінських сил і в районі тисячі шестисот, може тисяча п'ятсот у нас буде крутного. Ну що, погнали провіряти. А, почекайте, я щось трошки, ну, забув, якби. Ми точно такий двигун збирали? тисяча сімсот крутного майже і дві тисячі п'ятдесят шість... Ой, тисяча сімсот кінських сил і... Блін, ну там приріст в сто сорок процентів плю-, мощності і сто тридцять сім крутного в прирості в плюс. Як? Це точно, це точно таксі? <laughs> Мені кажеться, це вже давно не таксі. Блін, ні, ну воно мене поражає. Я вам так скажу, я не очікував, що прям настільки. Да, ми ніколи цього не робимо, але зараз я вирішив це все ж таки зробити. А що саме? Вирівняти геометрію нашого, наших коліс. Да, підвіску я збирав, але <laughs> не настільки же ж криво прям. Щоб аж, дивіться, на дві з чим-то ушов просто, ну, розвал у нас. Капець. Ну, рівний розвал, як то кажуть, буде у нас і рівна гонка. Знаєте, що мені дуже цікаво? А от нельзя машину тут, е... ну, опустити, типу, з підвіскою налаштувати якось її так, щоб от машина нижче там, типу, стояла, оці пружини, оце все. Ну, нельзя нічого такого зробити, ніхто не знає, не в курсі. Нема тут регулювання ніяких, блін, от прям от так інколи хочеться зробити якусь стенсуху, там, стенсову машину, а нема. Немає як, просто-напросто. Добре, так, де там наш драгрейсинг? От, драгрейсинг, драгрейсинг. Конечно ж, на цій, <laughs> ні, на оцих, блін, двох, які в мене повністю розвалені, да? Класна ідея, поїхати без двигуна, без нічого. Хм, просто бомба. Навіть колес немає там на деяких машинах. Так, хорошо.
Давай. Давай загружайся швидше, я хочу поучаствувати в самих потужних драгрейсингах. Подождіть, які там були у нас самі потужні? Бо я вже й забувся, чесно кажучи. По-моєму, це King of the Sins. Здається, це і треба брати на одну милю. А, да, клас А. Конечно, я готовий. Поїхали. Йома, Crown Victoria з Ferrari. Серйозно? Блін. Ви що, прикалуєтеся чи що? Ладненько. Хм. Чітко. Відразу починаємо прям з жира. Реально, я й забувся, чесно скажу. Е, я забувся, як переключатися тут. Це я винуватий. Да, не треба було газувати. Ладно, давайте вийдемо, давайте ще раз спочатку, тому що я щось протупив, я забувся, що не потрібно прям газувати. Треба прям на зелений вже давати газу. Я щось думав, вона на тормозі буде стояти. Може ще раз провіримо? Так, ручне гальмо. О, да, є. Йоханий бабай. Ні, мені треба було налаштувати карабас, походу, тому що по коробці не очень. Е, заліпання клавіш. Ні, ніяке не заліпання клавіш. Давай виграй гонку. Заліпання клавіш. Серйозно? Алло, блін, заліпання клавіш, уйди від мене. Не надо мені ніяке заліпання. Я поняв. Це фіаско, пацани. Це просто фіаско. Да, у нас дуже потужна машина. Е, нуль сто за дві і три. триста тридцять за чотири і п'ять. Що ще сказати? Дуже потужно, але потрібно її налаштовувати. Давайте, мабуть, так і зробимо. Я, я вийду з цих змагань. Я налаштую відразу на... Ну, налаштую відразу коробку. Тому що я поняв, що ми нічого не можемо показати. Так що зустрінемось, коли я налаштую карабасик. Так, я тут трошки поковирявся в настроєчках, настроїв сразу ЄБУшку, налаштував карабасик, щоб у нас переключався на інших пере... Блін, карабасик та не зберігся. Ладно, зараз ще раз зробимо. Коротше, будемо десь до п'ятисот їхати. <laughs> Не знаю, якщо, звісно, так вийде, ну, сподіваюся, що в нас все вийде. Добре. Е- А, у нас, мабуть, і приріст став ще більший, тому що я ЄБУ на- налаштував. Давайте провіримо. Ну да, у нас стало трошечки більше кінських сил. Було тисяча шістсот з чим-то, стало тисяча сімсот двадцять три кінських сили і дві тисячі сто шість крутного. Непогано. Непогано, що можна просто отак взяти ЄБУшечку, налаштувати і в тебе відразу прям приріст кінських сил, ну, бешений. Реально бешений приріст кінських сил. Все, йдемо ще раз драгрейсинг влаштовувати.
Так, от і наш перший конкурент. Знов Феррарі. Знов Феррарі, нічого страшного. <laughs> Я думаю, ми і Феррарі подолаємо. Так, треба першу другу швидко переключати, а от потім можна вже розслабитись трошки. Давай, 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 давай. Ми должны взяти цю Феррарі. Ми бистріше за неї, давай! Давай, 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 давай! Скільки? чотириста? триста дев'яносто чотири кілометри в час. І, і то, мій тупняк особистий, коли було між першою і другою передачею. Так, хорошо, наступний суперник. Ну, цього разу я сподіваюся, що я не протуплю, а проти мене Кьонікс, як ви тільки що могли б. Та ну... За що? Блін, а ну це просто... Це, це треш. Да, я не беру участі в цьому, да? Клас, дякую. Коротше, отакі у нас получилися результати. Так що всім дякую за перегляд. З вами був Atom Play, гра під назвою Car Mechanic Simulator дві тисячі двадцять один. І до нових зустрічей!